До нашого ефіру доєднується Іван Ступак, як співробітник Служби безпеки України, військовий експерт, має бути з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Якщо має бути, то я вже тут. Вітаю, дякую за запрошення. Героям слава.
Ну, пане Іване, дивіться, віце-президент США Венс розкритикував Зеленського через коментарі в бік Трампа після заяв про Україну та мирні переговори. За словами віце-президента США, ідея про те, що Зеленський збирається змінити думку президента, обливаючи його брудом у державних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб вести справи з цією адміністрацією. Венс заявив, що президент України отримав погані поради щодо того, як взаємодіяти з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки. Це така реакція на заяву ем, нашого президента про те, що Трамп живе у світі дезінформації, а це вже реакція на слова Дональда Трампа про чотири відсотки підтримки, нібито які є серед українського народу. чотири відсотки підтримки – це ж те, що просуває російська пропаганда десь і в українське суспільство, і через соцмережі. Тож, пане Іване, а як вони добралися, на вашу думку, і до вух президента Дональда Трампа? Які це може мати наслідки? Чи може розкачуватися більше ситуація в контексті дезінформації, то взагалі, з, якщо ми пригадуємо, були попередження від Головного управління розвідки про так званий Майдан-три, який готує Росія в Україні.
Ну, Майдан три – це таке загальне, загальний термін того, що Російська Федерація взагалі могла б реалізувати. Але ну слухайте, подивіться, будь ласка, <clears throat> чи є вдалі кейс у Російської Федерації, тьфу-тьфу-тьфу, не дай Боже, реалізації якихось там великих-великих масштабних там диверсійних акцій, вбивства українських політиків, волонтерів, лідерів думок? Ні, немає. Ще раз, це саме завдяки тому, що внутрішня ситуація в Україні, вона нам, нам не знати, вона зацементована, тобто немає російських диверсантів. Так, є там окремі підпали, є окремі е, спроби нападу на Т Ц К, але ось реалізація Майдан три, Майдан чотири з половиною, ну, дійсно, тим паче за сприяння Російської Федерації, воно неможливо. Воно відбувається все самостійно в Україні, а от інспірувати зовні воно дійсно не взлітає. У пана Венса дійсно така якась образа, просто надзвичайне, знаєте, такий, як, як нерв, а, тільки достатньо на нього там одного подиха повітря, все, він починає боліти, образи нашого президента. Господи, та хто його образив? Нічого він ображений не був. Сказав, що він живе в світі дезінформації. Так, одразу на пана Зеленського прилетіло, що він і комік, і він тиран. Слухайте, у нас в Україні ми ставимося до Зеленського по-різному. Є хто його підтримує повністю, є хто не підтримує, але я, мабуть, викажу думку, яка є у багатьох зараз в Україні. Критикувати нашого президента можемо тільки ми. Ми можемо його назвати і коміком, і клоуном, і таким, і сяким, і е, робити з нього меми, але коли надходить ця історія ззовні, українці це не сприймають. Я зараз бачу реакцію, знову, ну, на узагальна така: ми маємо право критикувати, а ви не влізайте. Я можу припустити, я не знаю, якими шляхами, якими каналами ця інформація потрапила до пана Трампа, але ми знаємо, що в нього в оточенні є люди, наприклад, його юрист, один з юристів, він родом з Радянського Союзу, родом з Москви взагалом, він приїхав ще в дитинстві до Сполучених Штатів, зробив там собі кар'єру, освіту, кар'єру, працює, тому я думаю, що певні канали, меседжі є, це раз. Потім є такий собі Кирило Дмитрієв, це керівник фонду, Російський фонд прямих інвестицій, він визначений президентом Путіним, диктатором Путіним, як людина уповноважена на ведення контактів з американцями, в Америці вчився, здається, Стенфорд закінчив з відзнакою, ще декілька вишів, родом він сам з Києва. Я думаю, що там, в принципі, канали по горизонталі в нього є, ну, в нього і не тільки в нього, як передавати дезінформацію. І загалом, загалом, якщо резюмувати, я думаю, це все спричинено, вся ця реакція подіями в минулому. Минуле – це коли е, пан Трамп тиснув на тоді тільки-тільки обраного президента Зеленського, що він прискорив розслідування справи Бурізма, Хантер Байден, треба було наздогнати Джозефа Байдена, пан Зеленський якось вітієвато відповів, і Трампу це не сподобалося. Потім були кримінальні переслідування людей, які приймали участь у прес-конференції разом з Руді Джуліані. Це був Андрій Деркач, він втік, а потім до, не до в'язниці, до СІЗО відправили вашого колишнього колегу Олександра Дубінського, він там сидить. Я припускаю, що це ось саме з цією справою пов'язано. І один з маркерів, це вже так резюмувати, тиску на пана Зеленського буде, якщо ми побачимо звільнення Олександра Дубінського з СІЗО, тоді це буде означати, що в принципі тиск він розпочався.
Нічого собі. Оце буде поворот. Пане Іване, я ще хотіла уточнити у вас такий момент, тому що Російська Федерація активно поширювала і в світових медіа, в соціальних мережах інформацію про те, що нібито наша держава готує серію терактів у країнах Європейського Союзу. В ГУР сказали, безумовно, фейк. З іншого боку, це пряма загроза дестабілізації ситуації в інших державах. Путінські спецслужби добре вміють влаштовувати різноманітні провокації та теракти, в тому числі і проти власних громадян. Весь світ розуміє абсурдність цих заяв, але пропагандистські задачі вимагають певних дій, навіть якщо вони абсолютно не витримують жодної критики, зазначив представник розвідки Юсов. То скажіть, будь ласка, а навіщо плодити фейки, якщо в них навіть вже ніхто не вірить, чи насправді це було, знаєте, проба пера на, на ґрунті?
Так, а ви мені скажіть, Валерій, а ви колись отримували лист, електронний лист від там нігерійського банкіра? Ну, ні, я без жартів.
Я отримала на початку повномасштабного вторгнення лист від росіян з закликом здатися, бо прийде російська влада.
Так. Так, я теж отримав. Я маю на увазі оці ось славнозвісні розсилки про те, що ви остання спадкоємиця великого роду, а в нігерійському.
Мені таке не приходило.
Ну, ми, ви, я думаю, ви чули про такі історії, мені там теж надходило. Я до чого веду? А, загалом в світі відправляється близько дванадцяти мільйонів от таких ось спам-повідомлень про ось таку саму історію. Плюс-мінус там турецький банк, турецькі спадкоємці, нігерійці, що вам залишилося та-та-та. Достатньо тільки перевести буквально сто доларів на рахунок для того, щоб розблокувати його, і все, і ви отримаєте мільйони. Є таке дослідження, яке вказує, що щорічно внаслідок такого спаму люди, які розсилають цей спам, вони заробляють близько двох з половиною мільйонів американських доларів. Тобто, здавалося, господі, ну, ну той спам, ну хто на нього поведеться, ну всі ж при розумі. Але два з половиною мільйони доларів все ж таки на землі не валяється, і внаслідок чого вони, ну, заробляють цими людьми. Тому я припускаю, що, можливо, служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, до речі, яка всередині самих російських спецслужб, вона знаходиться на нулі, от там внизу, от просто ground zero, вона взагалі не котирується, вона не сприймається ані ФСБшниками, ані російськими військовими розвідниками, вони просто як посміховище, їх називають паперовими тиграми, бо вони там тільки б'ються папера, паперами. Вони роз, запускають таку кількість спаму, розраховуючи, що а раптом на якогось політика це повпливає, і він змінить свою думку щодо України і почне працювати вже більш в інтересах Російської Федерації. Тобто це розрахунок на кількість.
А на, насправді вони можуть забезпечити і якість росіяни?
Ви маєте на увазі реалізацію якогось...
Реалізацію, так.
Ну, це можна зробити, але воно буде зроблено доволі потворно, не, не, я кажу, не, не цікаво. Ну, як ми зазвичай це бачимо, підкинуті візитки, візитівки, там, не знаю, когось Буданова, телефон не заблокований з контактами з України, плюс приєднаються до цієї історії штатні пропагандисти, які будуть працювати в цій країні, а в них багато росіян є в Голландії, які в Нідерландах працюють, в Швеції, в Туреччині, на яких можна посилатися, які будуть робити інформаційну картинку. Тобто, ще раз, по факту зроблено буде щось мінімальне, але інформаційне, звичайно.
А подасться як блокбастер. А ще, якщо можна, ваша оцінка матеріалу Wall Street Journal про те, що Росія створила шпигунський департамент для диверсій по всій Європі. За інформацією співрозмовників видання, підрозділ отримав назву «Департамент спеціальних завдань». Він базується в штабі російської воєнної розвідки і операції, про які раніше не повідомлялися, включали замахи, диверсії та змови з метою встановлення запальних пристроїв у літаки.
Західна розвідка вказує, що створення департаменту відображає позицію Москви проти Заходу під час війни. За словами двох керівників європейських розвідок та інших американських та європейських служб безпеки, цей департамент створили у двадцять третьому році, а зараз він активно відновив свою роботу.
Ну, можливо, він є. Ну, журналісти пишуть про те, що він є. Ну, в принципі, це вкладається в конструкцію мислення російських е- керманичів в Кремлі, бо там надзвичайно велика кількість людей, які працювали або працювали в ка де бе, або працювали в еф ес бе, або досі продовжують працювати в Федеральній службі безпеці. Вони мислять категоріями от таких ось невеличких операцій. Давайте щось підпалимо, давайте, наприклад, там на мечеті напишемо а, щось там, не знаю, там щось антиісламське, а давайте на синагозі напишемо теж щось, а ще тут щось, а там десь українські прапори підкладемо, напишемо, наприклад, не знаю, десь на будинку «Слава Україні», а, і це буде сприйнято місцевими громадянами, як ці українці всіх задовбали. Тобто такі речі вони можуть робити, але який наступний крок? Окей, наприклад, да, вони змогли підкинути на декілька літаків самозапалювальні ці пакунки, які самостійно вибухають, там на основі магнію, здається. Окей, літак підпалили, згоріло, наприклад, навіть не літак, окей, цей сортувальний центр згорів вщент, немає його. Яка мета? Нашкодити цій компанії ді ейч ел? Ну так, сумнівно. Окей, летить літак в повітрі, він, весь вантаж, він заграється, літак палає, літак падає десь в Атлантиці. Яка мета? Ну, я, я хочу зрозуміти, я сам до кінця не розумію, яка мета для російських спецслужб. Що можна з цього витягнути? Впав літак, окей, піднімемо чорну скриньку, там кажуть, що було задимлення. Сказати, що це українці збили стінгером американським, ну теж якось воно не комільфо. Я припускаю, що вони до кінця цю тему вони не пропрацьовували. Створити створили, розказати розказали на горі, що ми там створимо таке, там будемо такі речі робити. А яка мета, ніхто не пояснив.
Давайте поговоримо ще про наші спецслужби, тому що є чим похвалитися, виглядає так. Зокрема, спецслужби України провели операцію, підірвали окуляри еф пі ві дронів, коли вони були на операторах, тобто на ворожих операторах. Восьмеро операторів Б П Л А Росії втратили зір і більше не атакуватимуть наших бійців. У період січня-лютого двадцять п'ятого року поряд громадських організацій було відправлено близько вісімдесят комплектів еф пі ві окулярів до різних підрозділів Російської Федерації. Усі організації отримали товари від однієї тієї ж людини за умов безоплатної допомоги для Збройних сил Російської Федерації. Дуже хороші волонтери. Дуже.
Дуже хороші волонтери, треба значити нюанси. Там була закладена вибухівка Сі чотири, ну, швидше за все, американського походження, невеличке, там буквально такі декілька грамів, але цього достатньо, бо цей, сам цей шолом, він кріпиться на обличчя, і він починає свою роботу Тоді, коли а, ну, цей пристрій не просто ти його вмикнув і він там одразу вибухнув. Ні, ти його вмикаєш, він певний час працює взагалі там, не, не показуючи себе, але коли а, вмикається вентилятор, система охолодження, тоді і відбувається вибух, тобто він ну, з часом. Тобто, щоб гарантувати, що цей виріб потрапив саме до рук оператора, а не людини, умовно, якийсь митник, а покажіть, що це у вас тут таке, тут переконалися чітко, до оператора еф пі ві-дрона. І подивіться, будь ласка, на історію з а, цими ізраїльськими пейджерами. Ну, в порівнянні з тим, що зараз зробили наші спецслужби, ми не знаємо, хто це. Чи це був ГУР, чи це була Служба зовнішньої розвідки, чи Служба безпеки України. Можливо, з часом деталізацію розкаже. Можливо, це всі були сили спеціальних операцій. Але ізраїльська операція, вона зараз виглядає як одна серія одного з серіалів, а ось ну, в рамках цього українського серіалу. Ну, подивіться, що у нас є. Самокат. Самокат, самокат, перепрошую, самокат вибухайка. Вибухає, па-бам! Бюст вибухайка. Владлен Татарський не дасть нам збрехати. Автівки, які вибухають під російськими колаборантами, ми вже заморилися рахувати.
Ми вже просто навіть не зважаємо на це.
Так, а тут уже прийшли ще окуляри вибухайки також. Так що, ну, дійсно, українські спецслужби на крок попереду.
Ну, тут цікавий ще момент, що відправник посилок залишив Р Ф рейсу Москва-Стамбул. Тобто десь волонтер поїхав по ще одну партію допомоги для Російської Федерації, виглядає що так. Але, на вашу думку, чи може тепер росіяни більш акуратніше ставитися до свого екіпірування і чи буде продовження таких волонтерських, благодійних, гарних рухів?
Ну, дивіться, вони були різні рухи, їх намагалися труїти, то їм печиво передавали, то самогон передавали, десь там вдале було, десь там тортик передавали, тістечка курсантам льотного вишу, але вони, ну, швидко роздуплилися, перепрошую за сленг, і, ну, не скуштували нічого. Про Туреччину. Це я дуже хочу вірити, що ця людина, яка виїхала, вона встигла потім з Туреччини виїхати і далі, бо були такі приклади, коли росіянин вчиняв, <clears throat> ну я не знаю, на замовлення українських спецслужб або самостійно, певну акцію на території Москви, потім виїжджав до Туреччини, протягом декількох годин його затримували турецькі спецслужби на вимогу російських правоохоронців. Тому я хочу вірити, що він встиг виїхати. І відповідаючи на ваше питання, чи будуть далі, так, вони будуть, але це будуть вже не окуляри. Це вже буде щось набагато, набагато цікавіше. І подивіться, українські спецслужби два рази в одну і ту ж саму креативну річку вони не заходять. Самокат двічі вони не використовують. Можливо, з часом, коли фокус уваги росіян там десь замилиться, коли вони про них забудуть, повернуться до нього. А зараз поки що ні.
Тобто, виходить, що далі креатив від наших спецслужб буде тільки нарощуватися, в залежності від того, як себе будуть поводити росіяни, правильно?
Ну, сто відсотків. Дивіться, коли ти повторюєш один той самий трюк, то до нього вже будуть...
Тобто вони будуть обережніше ставитися.
Так, а наступний раз це вже буде, не знаю, там, можливо, якийсь спеціальний смартфон, так, який вибухне безпосередньо в руках, або, не знаю, щось, щось, не знаю, щось дуже-дуже важливий лист, який отримує особисто, не знаю, там, секретар Путіна. Ну, можливо, все, все може бути.
Тобто, а і на вашу думку, чи ми можемо, от коли там ми говорили про наші ракети, про розробки, ми говорили про їхнє тестування, що вони спочатку пробують, а не до кінця ціль була уражена, щось відкориговуємо, і тут ми бачимо вже гарне попадання в яблучко, що називається. Ми пробували бюст, ми пробували самокат, ми зараз підійшли до еф пі ві окулярів. Чи можемо,
Я перепрошую, я перепрошую, а молоток? Що ж ви про молоток не розкажете?
до речі,
Коли, коли було застукано прямо на місці, в прямому та переносному сенсі людину?
ще був молоток. Тобто ми можемо говорити, що зараз наші спецслужби таки пристрілюються до злочинців номер один на Росі... на території Російської Федерації? Чи це все-таки, знаєте, така планова системна робота по винищенню ворога на території Росії?
Можливо, це було б доречно запитати у Іллі Ківи про пристрілюється, але він, на жаль, не відповість більше. Ну, це планова робота. Так, наприклад, Олега Царьова, ну, не змогли дістати, ну, не вийшло. Ну, там, не трапилося, не зараз. А, хто там, Захар Прилєпін також, Олександр Дугін також не вийшло. Але на все час, і я дуже переконаний, просто переконаний, що люди топи російської пропагандистської машини, які отримують гроші з держави за свою роботу, вони зараз під максимальну опіку з боку російських спецслужб. Я не кажу тільки за броньований майбах і за охоронців оці ось з пружинкою в усі, а це ж і спостереження за їхніми квартирами з боку російських спецслужб, щоб виявити людей, які спостерігають за квартирою, наприклад, там Соловйова або Кисельова. Тобто там дійсно велика робота і багато людей задіяно.
Я думаю, що вони жахаються вже від власної тіні. Ну, принаймні так.
Приносять вже того, того кайфу, який раніше був. Ну, ще раз, фішка грошей, що вони, це інструмент, це ключ до того життя, в якому ти можеш себе вести класно, спокійно. Ну, який сенс в цьому майбаху, ну, як на мене, коли ти можеш виїхати тільки з підземного паркінгу, приїхати до роботи, заїхати в підземний паркінг і там заховатися. І все. Ну, таке собі.
Пане Іване, як завжди вам дякую за те, що були з нами. Було дуже цікаво і завжди рада вас бачити в наступних наших ефірах. Кажу вам до зустрічі. Іван Ступак, екс-співробітник Служби безпеки України, військовий експерт, був з нами наживо. Кажемо пану Івану до зустрічі. Спокійного вечора.